І в моєму серці прийшла віра. Він є. Він сильний змінити моє життя. Він сильний повпливати, він сильний дати свободу. Для нього немає нічого неможливого. І також слідом з вірою прийшло бажання. Ні, не бажання робити гріх, бажання його залишити. І бажання йти до віруючих людей в церкву, куди не раз кликала бабуся, розповідала. Для мене це було щось нове, незрозуміле. Але прийшло бажання йти до тих людей. Я піднявся з ліжка, взяв телефон, позвонив бабусі і кажу: бабуся, давай будемо щось робити. І через декілька днів ми поїхали на Полтавщину. Потрібно було вивести мене з того місця, оточення, де все те зло оточувало мене. Ми приїхали на Полтавщину, пробувши на Полтавщині декілька днів, сімнадцятого січня в шістнадцятому році, так, я пам'ятаю цей день, бо це був той день, який змінив повністю моє життя. Ми приїхали в Полтаву.